За попередніми даними, водій автомобіля Audi A6 з невідомих поки причин здійснив наїзд на двох пішоходів, жителів Рівного 1958 та 2011 року народження, які переходили проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході.
Ця дорожня транспортна пригода трапилась 18 листопада на вулиці Степана Бандери поблизу нічного клубу «Магнат». У ній 57-річна жінка із 4-річним онуком отримали серйозні травми.
У бабусі діагностовано множинні переломи кісток черепа, забій головного мозку важкого ступеня. Дитина менше пострадала, але наявність лінійного перелому черепа теж визначає ступінь важкості. На ранок дитина практично регресувала симптоматика, хлопчик свідомості, все, бабуся, на жаль, поки що рівень свідомості досить низький, дезорієнтована, не адаптована. Да.
Це вже друга аварія, яка сталася на цьому пішохідному переході за 2 доби. 17 листопада постраждала молода дівчина. Те, що ділянка дороги небезпечна, знають чи не усі місцеві. Рівнянин Олександр Безощук від слів перейшов до діла. Чоловік звернувся до міської влади з проханням встановити тут світлофор.
Як трапилось два ДТП, це тільки за один тиждень, а насправді тут дуже така ділянка небезпечна. Я як водій це знаю, тому що тут і зимою всі розганяються без горки. Є виїзд теж з вулиці Осіпова, яку ми зараз бачимо за спиною. <clears throat> І машини друг друга сліплять, і дійсно не видно. Тут неналежне освітлення і, ну, я не знаю, тут багато вирішення питань, до цього потрібно підходити комплексно, і я думаю, що вони мали підійти, чиновники, до цього комплексно.
На своє звернення Олександр отримав відповідь, що це питання розглядатимуть на координаційній раді з питань безпеки дорожнього руху. Тому перед засіданням чоловік декілька разів самостійно приходив на цю ділянку дороги, аби дослідити ситуацію з боку пішохода.
Я постояв і в 20 метрах, і в 50, і коли людина вдіта в темну, я зрозумів, що її просто не видно. Тобто більше, ніж за 30 метрів, її вже може бути не видно. Тобто зелені насадження, а ще коли це буде вже весна, літо, це буде ще більшою проблемою. Ішовши туди, я думав, що, ну, теж було вивчено комплексно, що якісь наради проводяться. Але прийшовши туди, я зрозумів, що ніхто сюди не виїжджав, але якщо, можливо, і виїжджав, то це було, мабуть, проїздом по місту, і ніхто цього питання не вивчав. Що викликало дуже великий подив, тому що, ну, я вважав, що влада має бути ефективна, а насправді виявилося, що вони підійшли тільки формально, як кажуть, в лапках, до вивчення цього питання.